Приветствую всех, меня зовут Велена, я являюсь представителем ASSEDO Recruitment. И у нас родилась идея снимать ролики в формате интервью с разными моряками. И это будут не только моряки определенного флота, это будут моряки разных направлений и разных рангов. Для чего мы считаем это будет полезно? Это будет полезно для того, чтобы расширять информацию и кругозор потенциальных моряков, текущих и не только. Мы хотим быть вам полезными, и мы надеемся, что наш первый ролик вам понравится. Сегодня у нас будет видео с Андреем. Андрей является офицером. Ранее он работал на торговом флоте, и сейчас он перешел на пассажирский. И Андрей, я надеюсь, будет очень вам полезен с информацией, и, возможно, в будущем вы сможете к нему обращаться за дополнительными консультациями. Я желаю всем успехов и приятного просмотра. Вітаю, Андрій. Я дуже дякую, що ви погодилися зустрітися з нами у форматі інтерв'ю та те, що ви погодилися поділитися інформацією не тільки з нами, але і з тими людьми, хто буде дивитися це відео. Можливо, це будуть ваші колеги чи в майбутньому колеги. Тому ми хочемо щиро вам сказати дякую за це. І, по-перше, ми хочемо дізнатися більше про вас, про ваш досвід, хто ви по посаді та, можливо, щось трохи дізнатися про вас більше.
Доброго дня, Єлено, дуже також радий вас бачити. Нарешті у нас вийшло вже, так би мовити, записати це інтерв'ю. Теж вам взаємно дуже дякую, що у нас є така можливість трошки і своїм якимось досвідом поділитися і, ну, принести якусь користь. Я працюю другим помічником. До цього я працював на танкерах, на нафтовозах, а зараз я працюю другим помічником на Ропаксі. Це паром, який може і автомобілі возити, і може і людей возити. Він проходить зараз стадію переобладнання повного зверху донизу, і він буде працювати в Канаді. Ну, в принципі, виконувати майже такі ж функції, які він виконує тут, у Північній Європі, буде виконувати в Канаді.
Чи вам подобається зараз те місце, де ви знаходитесь?
Мені подобається, бо це Естонія. Я завжди хотів працювати з європейцями, з європейськими капітанами. Не хочу сказати, що наші погані, але просто в тій компанії, де я працював, вони не цуралися набирати собі <laughs> людей та екіпаж, який, ну, прямо кажучи, вони росіяни, вони цим не цуралися. Ну, це не той час, який можна зараз працювати з ними, і це просто якась додаткова, ну, додатковий ґрунт для конфронтації.
І, ну, ви, я думаю, самі все розумієте, тому це, до речі, була одна з причин, чому я пішов звідти, найважливіша причина і найвагоміша. Тому, ну так, мені дуже подобається тут працювати, особливо, якщо ти чогось хочеш, і воно трапляється так, звичайно.
Ми згодні з вами, що зараз не той час, коли треба працювати з цією країною, завдяки якої у нас повномасштабне вторгнення. Тому я хочу вас питати зараз про документи. Наразі війна в Україні і система оновлення ендорсментів та дипломів, вона зовсім інша.
Угу.
Причина у тому, що багато моряків не мають можливості приїхати додому та зробити це самостійно. Та ми знаємо, що ви надаєте консультації щодо документів і, можливо, ви можете дати якісь поради для моряків щодо оновлення та щодо документів взагалі.
Справді, на сьогоднішній день навіть не можу сказати, який статус оновлення українських документів, ну, саме в Україні для українських моряків, тому що кожного дня все міняється і якісь там зараз може робити довіреності, щось там когось відсилати, щось забирати. Я навіть в цю тему не лізу, бо воно на мене виглядає, як на мене виглядає, дуже якось заплутано. І я проти хабарництва, тому одразу хочу сказати, що особисто я робив документи в Естонії тут. І насправді це, за моєю інформацією, я не знаю, що зараз з Польщею, бо, як я знаю, теж там так все дуже 50 на 50. Естонія – це єдина країна, яка на сьогоднішній день українським морякам вона допомагає, і по факту тут є можливість зробити морські документи. І ви можете просто приїхати сюди, і в залежності навіть настільки великий рівень допомоги, що в залежності від вашого статусу в Естонії, якщо ви біженець, навіть якщо ви не біженець, ви можете це зробити документи, але якщо ви все-таки ж біженець, вам дають, ну, можна так сказати, що більше 1/3 вам держава покриває цих витрат на ваші документи, так? Це по-перше. По-друге, ну, рівень навчання тут дуже високий, проходиш все по факту, то якщо прийшов, якщо ти там прийшов на, не знаю, на якийсь там НБЖС там, чи, ну, Basic Safety Training наш, або там на Fire, на якісь навчання стосовно пожеж, то по факту проходиш і тушиш ті пожежі, надання першої допомоги, реально все, і тому ось так. Якісь треті країни, я чув також за, не знаю, Гондураси, Панами, там щось можна, напевно, теж зробити, але наскільки воно то все є так би мовити, все приймають морська спільнота, я не впевнений. Ну ось тому агітую всіх все ж таки приїхати в Естонію, зробити собі документи, на 5 років забудь цю проблему, тому що через 5 років оновлення воно буде коштувати вам там якісь 3 копійки просто за новий папірець.
Ми зрозуміли, дякую. А ще таке питання. Зараз ми живемо у такому часі, коли в інтернеті, в Google можна знайти майже все, можна знайти інформацію про будь-що. Але я вважаю, що дуже складно знайти профільну інформацію щодо праці у морі, і ми будемо зараз спілкуватися про вашу тему, про вашу посаду для офіцерів. Тому ми знаємо, тому що ми вас знайшли з поміччю Тіктоку та Інстаграму, що ви надаєте консультації для початківців чи просто колег. І моє питання таке: що зможе отримати початківець чи будь-який моряк, який звернеться до вас, яку консультацію ви можете надати та як ви можете бути корисними для тих людей, котрі до вас звернуться?
Так, дякую за запитання. Є такі курси в мене, є, так би мовити, таке навчання, але воно дуже, так би мовити, ситуативне, в залежності, воно проходить в залежності від того, що потрібно конкретному моряку. Тому що є питання, коли людина вже настільки довго працює на посаді матроса, що вона просто боїться перейти в посаду офіцера. Тому що, ну, це всі ми розуміємо, що це дуже таке питання, по-перше, це питання відповідальності. Людина просто вже настільки звикла бути, ну, тобто вона просто привикла виконувати чиїсь завдання, не думаючи, а тут вже треба якось і подумати, і щось зробити, і ось так. І тому це перше питання, питання просто технічної підготовки, починаючи там з безпеки виживання на морі, закінчуючи, не знаю, там, облаштунками там того ж містка, там, чи неважливо, по суті, тому що це ж таке дуже велике питання, так? І тобто ось оці, ну, по суті, якщо людина ще навчається, якщо людина, як я сказав, якщо є такі случаї, коли людина вже працює помічником, переходить в посаді на вищу посаду, наприклад, там, з другого на третього, і якщо ж можна вернутися, якщо вона переходить з матроса на третього помічника, наприклад, так? Є такий процес, який називається хендовер, це прийом та здача справ. Ну, ти приїжджаєш на судно, і тобі офіцер, який вже на судні, він має тобі правильно ці свої справи передати, щоб ти розумів, на якому етапі його справи знаходяться, і щоб ти міг вже щось з чогось почати працювати.
І інколи є дуже важливі питання, які треба підняти під час цієї прийому передачі справ. Наприклад, другий помічник де-інде відповідає за медицину на судні. Ось ми приїжджаємо, і нам треба зробити цей перерахунок всієї медицини, яка є на судні. Починаючи з, не знаю, звичайних таблеток, закінчуючи важкими наркотиками, бо на різних судах є важкі наркотики, ну, все може бути, треба допомога людині невідкладна, тому використовуємо ось це. А це дуже важливо. Ну, в принципі, така от реклама була.
Ви запобігли наперед, тому що було питання про зміну посади.
Так.
Багато людей, багато моряків працюють дуже багато років на посаді AB, наприклад. Як ви вважаєте, ви відповіли трохи на це запитання, як ви вважаєте, вони не намагаються піти далі і зробити next step? Чи, мабуть, це страхи, чи, мабуть, це страх до відповідальності, чи, мабуть, це тому, що зараз в Україні війна та дуже важко з документами перейти на інші, на оновлення тощо. Тому що дійсно дуже багато людей залишається на посаді AB та максимум боцман на багато-багато років. Ось саме це таке запитання було у нас.
Причини через це, через що люди залишаються у своїх минулих посадах, я не можу зв'язати це з війною як з психологічним фактором, наприклад, так, якщо ми вже всі звикли, на жаль, до цього, так, що у нас війна, і ми маємо все одно якось жити, і з іншого боку, якщо ти вийшов на нову посаду, ти більше грошей можеш заробляти і допомагати своїй країні. А люди, які і до цього не могли перейти ніяк, вони знайдуть мільйони причин, чому вони не можуть перейти. Це тільки таке питання просто взяти і зробити. Чи вже людина, як на мене, то треба просто вже зібрати свою всю волю в кулак і зробити цей перший крок. Він дуже важкий, морально він важкий. І вже перейти. Документи, проблема з документами, вона теж є, бо багато, ну, є такий клас <laughs> моряків, які зробили собі документи, так би мовити, ну, вони вивчилися, отримали документи свої перші помічника вахтового, так? І ось вони працювали якимось чином, у них там не отримували вони промоушени під час свого шляху. Потім ці 5 років перші пройшли, вони вже думають, ну, напевно, що треба ж якось обновитися, обновляють документи і далі так сидять. Тому оновлення документів, як на мене, ну, це питання для тих, от якщо людина вже вирішила, вона все хоче вона, а от не виходить, тому що документи неможливо зробити. Тому що навіть Естонія, вона не всесильна. Якщо Естонії, я треба таке зробити ремарку таку, що в Естонії ти можеш робити документи, якщо в тебе хоч щось вже є, хоч якийсь вже морський цей seagoing practice твій, він вже якийсь є. Тому що перший диплом, на жаль, неможливо зробити в Естонії, якщо ти тут не вчився, ну, саме по місцю, так, в академії, там, і таке інше. Тому, не знаю, всім, хто хоче вже перейти нарешті в офіцери, бажаю успіхів. <laughs> Треба це зробити шаг, зробити цей шаг вже і, не знаю, і працюйте собі на щастя. А там вже і до капітана недалеко.
А ми хочемо про вас запитати. Ми знаємо, якщо ми зрозуміли у вірному напрямку, ви раніше працювали на танкерному флоті, так?
Так.
Як це відчуття? Тому що щодо мене, я вважаю, що пасажирський флот та танкерний флот – це зовсім інші світи, навіть не інші світи, більш ніж інші світи. Тому що це про інше, і обов'язки інші, та нагрузка інша, усе. І як ви вважаєте, як вам комфортніше? Що ви можете сказати, які коментарі ви можете надати щодо зміни флоту? І це для вас було найкращим шляхом чи ні? І чи взагалі неможливо це зрівнювати, це зовсім про інше?
Погоджуюсь з вами, що це два різні світи, що перший час я навіть каюту не міг свою знайти, бо ну, такі лабіринти тут, <laughs> якщо зрівняти з навіть великим танкером, ну, хто був на танкері колись знає, це просто елементарно, це простіше якась така надстройка, де ти просто знаєш, де твоя каюта, там, де твій, не знаю, де там місце, де перевдягаєшся і все. А тут же ж купа цілих цих лабіринтів, починаючи від каюти, зайшов на ту двері, а тут вже якась сауна, зайшов на ту двері, тут вже, коротше, Бог зна що. Тому, що стосується от саме перебування на судні. Інше, це, звичайно, специфіка роботи, вона трошки інша. Кажуть, що от нафта – це такий небезпечний вантаж, так? А от я не знаю, може і не нафта небезпечний вантаж, а люди. Тому що навіть якщо у нас тут от працюють якісь робітники, там, або, ну, приходять навіть пасажири інколи, от вони, ну як, ти знаєш, якщо ти працюєш тут, ти знаєш всю кухню вже, і, ну, по-перше, треба вміти, так би мовити, керувати людьми, якщо щось якесь стресове якийсь випадок трапляється. А на танкері всі там моряки, там нема ж ніяких людей, які там вони пасажири чи хто. Треба розуміти, що це теж, ну, по суті, вони є вантажем твоїм. Треба з ним правильно себе вести. А от перейти, це на мене Зміна флоту з танкерного на пасажирський, так? Як зазвичай люди переходять з одних типів танкерів на інші танкери, там газовози, нафтовози і таке інше, чи на маленькі. А от перейти на цей флот, одразу скажу, що не вийде перейти напряму. Там, ти був там другим, чи там був старпомом і перейшов на такий флот. Треба буде трошки один крок назад зробити, щоб потім піти знову вверх. Тому що вам навіть буде трошки важкувато по перший час, тому що, ну, все інше. Пароход просто-напросто він інший. Тому вам треба це також брати до уваги. Мені навіть колись старпом писав один, теж в тіктокці мене знайшов, каже, хочу перейти дуже от напряму на ропакси. Я кажу, ну не вийде, тому що, ну, по-перше, документи, треба ж якісь специфічні документи для такого типу судна. І по-друге, ну, треба просто розуміти, що тут друга кухня трошки, і перелаштуватися, і вже потім можна знову бути старпомом. Але треба попрацювати трошки менше, щоб все ж відповідальність теж дуже велика. Ну, от так.
У вашій історії ви що оберете у майбутньому? Ви хочете продовжити у пасажирському флоті? Чи, можливо, в майбутньому можете подивитися, що таке яхти? Чи, напевно, ви хочете дізнатися, чи повернутися назад потім у танкерний флот?
Ну, ви мене поправте, я щось, для мене пасажирський флот — це і яхти, і воно все одно, все одне.
Все, так. Але яхти – це зовсім інше з пасажирським флотом. Я маю на увазі, якщо ми подивимося на пасажир та на яхту, і працювати на яхті чи на пасажирі – це зовсім інше взагалі. Це інші світи, як і танкерний флот, і пасажирський теж. Це про інше. А тому я і питаю вас, як ви вважаєте, ви на своєму місці зараз, чи ви будете щось інше пробувати у майбутньому?
Звичайно, було б цікаво, от ви ще за яхти так бачите, навіть людина, якщо працює тут, і може не знати. Так, ну яхти, це для мене було те ж саме, що і пасажир, по суті, бо принаймні воно так виглядає, так? Зараз ви цікаву таку думку мені сказали. Звичайно, було б для власного досвіду, я би побував на кожному типу судні принаймні один-два рази, щоб бути вже взагалі таким. І у всіх компаніях світу, щоб розуміти, що ну, це просто тобі додає просто, ну, технічно, просто, ну, воно тобі додає досвіду. Було б, напевно, цікаво, от яхти було б цікаво. Залишусь чи я тут? Думаю, що так, особливо гарні умови. От, наприклад, я зараз знаходжуся в Талліні. В Талліні є така велика компанія, Талінк вона називається. Це ропакси, вони ходять у Фінляндію, по всій Скандинавії. Якщо людина живе в Талліні, от якщо естонець він живе, він собі відпрацював 2 тижні, пішов додому на 2 тижні відпочивати. Хоча там є різні типи контрактів, найпопулярніші.
Тобто, якщо людині хочеться побути більше вдома, це дуже гарний варіант. Попрацював 2 тижні, приїхав додому 2 тижні. Ти можеш спланувати свій відпочинок, свій там кудись, не знаю, похід до доктора і таке інше. Звичайно, якщо ти працюєш на танкері, я не знаю, там, де я працював, це завжди пов'язано з тим, що ти не знаєш, по суті, ні, ти знаєш, коли ти прийдеш, але дуже, дуже так, не точно. Тому що в наш час, це ж ще інколи навіть в деяких країнах ковід кажуть, що ми вас не відпустимо, бо у нас ковід ще, наприклад, Китай. То якщо судно заходить в Китай, тебе ніхто додому не відпустить, бо там ще ковід є. А я вже не кажу, там, не знаю, якщо ти, ну, в Україну зараз ніхто не ходить. Ось, наприклад, якщо судно зайшло зараз в Ізраїль, всі ми знаємо, що в Ізраїлі, там теж ви додому не поїдете. Тому так контракт може продовжуватися, продовжуватися. А плюс саме, я думаю, що яхт і пасажирського флоту, що ти більш-менш можеш спланувати своє життя, і тому це один з великих плюсів. І це по-перше, і по-друге, що нема русні. Все.
Я зрозуміла. Велике дякую, тому що ви надали стільки інформації, яка, я вважаю, буде корисною для багатьох, особливо початківців, тому що я хочу ще раз повторити, дуже важко знайти профільну інформацію. Інформації багато, вона різна, різних галузів, та для морського простору теж. Але я тому і придумала ці відео для того, щоб поширювати правильну та профільну інформацію для усіх тих, хто бажає почати щось нове у мореплавстві. І я дуже дякую вам за ваш час, за те, що ви погодилися. Ще раз хочу подякувати за це. І я хочу вас питати останній раз, як можна вас знайти? Ви можете сказати для людей, хто буде дивитися це відео, як з вами зв'язатися, як найкраще з вами зв'язатися. Та, напевно, ми знов-таки напишемо донизу лінки на усі ваші соціальні мережі, для того, щоб це було зручно для усіх.
Дякую, що ви мене так рекламуєте. Знайти, не знаю, як на мене, дуже просто. Мене звати Андрій. Не знаю, офіцер на судні — це, якщо перекласти англійською мовою, це навігатор, такий, що у вас в машині висить. От ви просто напишете англійськими навігатор Андрій українською мовою, ну, англійськими літерами, але українську цю транслітерацію, і ви мене знайдете в Тіктоці, в Інстаграмі. Ну, і, напевно, поки що все. Ось так мене можна буде знайти.